Вітаю вас, друзі, на каналі Вова Ловить. Приїхали сьогодні на рибалочку. Виїхали десь з обіду і до завтрашнього також часов дванадцяти будемо на ніч поїхали, будемо пробувати зловити щось вночі. Приїхали в Забужжя, це недалеко біля Вінниці, на Південний Буг. Тільки розклалися десь півгодинки, як спінінги в воді закинуті. Санька зловив вже два карасика. Будемо зараз також пробувати ловити. Ловимо сьогодні ми на горошок. Два спінга в мене на горох, два на попапчик. Флет фідерну кормушку забиваю отаку сипуху від Real Fish. Зараз ще закормлюся, будуть бойліки, пельчик і два вида також Real Fish'евської сипухи. Попробуємо. Буду кормитися, напевно, зараз і вже годинок в десять вечора, так щоб вже на нічний кльов. І побачимо, надіюсь, сьогодні щось буде в нас, якийсь коробчик, може величкий, може невеличкий, подивимось.
Та ти не фіксуєшся.
За приїзд.
За день захисту дітей.
Точно.
Що то ти не
Не, борода сразу буде.
Пальця поставиш, ти нема, правильно?
Не проблема.
Я тренувався. Це єдине, що тебе може спасти на річці.
Оцей крайній, бачиш? Бачу.
О, давай треба четвертого карася.
Зараз попробуємо. Нема нічого.
Нема?
Я... А може і є. Якусь леску зацепив. Чи не леску, чи це інше.
Може, тут ближче до цього поставити.
Нема нічого.
Нема?
Ні. О, зараз він начіплялися, та й все. Чого зараз перезакинемо? Щось сидимо ми вже багато годин. Рибка не клює. Санька зловив тільки чотири карасика. Вже Андо розпалив вогонь, жарить щось. Ми з баті поставили палаточки.
Короче говоря, накурився, лежить, енергія землі.
Щось жарковато. Підемо трошки скупнемося. Далі не знаю, що буде по рибалці, але будемо трохи перезаряджатись, старатись щось зловити і вам показати.
Так, обустроїлися. Я жарю сосиджі. Дядьки поставили палатки. Я ще одного карасика зловив, вже чотири, кожному по карасю такому величенькому. Ну, поки що. Все одно краще, ніж нічого. А дядьки йдуть купатися.
О, піджарились. Опа, ага. Оп.
Цікаво, як вода плава.
О.
Холодно?
Вовчика поки нічого не клює, одні зйомки у нас.
Свіжа, значить холодно. Болото? І що, дуже свіже?
Хорош.
Хорош, каже, хорош. Раз, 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 ти пішов.
Де ця плотва, яка їсть цю мушкару? То тако подивишся і над річкою стоїть все сплошна мушкара.
Собака з нами йде.
Хай йде. Лось, ко мне. Ти до папи. Ко мне, ко мне, ко мне. Давай иди сюда.
Вперед, я пропускаю.
М-м, кайф, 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 кайф. Природа, кайф вообще.
Лоська, давай иди сюда. Все сплошна мушкара.
Собака з нами йде.
Хай йде. Лось, ко мне.
Ти до папи.
Ко мне, ко мне, ко мне. Давай. Давай иди сюда.
Вперед, я пропускаю.
Лоська, давай иди сюда. Лоська сзади.
Пливе?
Да.
Собек. Вона пливе тебе спасати.
Десь вона когтями може поцарапати.
Відбулася халепа.
Яка?
Запуталось все. Що то таке?
Буває, зато карасик гарний.
Е, карасик, дивись, да. Симпатичний.
Ага. А потім оказалось, для того, щоб все було нормально, зранок пішов пісяшку хлоп. Ну давайте.
А ми вирішили ще лишитися, типа, да? Чи як у нас план?
А ми не рішали, ми приїхали ж на три дні, на три ночі тоді.
На три чи на дві?
На три.
Але без три ночували?
Да. День Незалежності це був день посеред якраз.
Нічого. М. А, самогоночка заходить то, що треба.
А, бомба. І добрий ранок у нас. Красота. Сонечко вийшло, тепленько вже. Якби ще лелеку не зачепив спінінгом. Такий паровоз дало, звісно, що капець. Це взагалі було б все чудово. Зараз буду пробувати її якось відчіпляти. От папа допомагає відчепити.
Вовка є.
Ось така лелека, бляха. Тільки перезакинув, сразу клюнула. Вона як коробчик. Пускай. Хай десь валить. Ще й обсварюється.
Ну, дай.
Ось такий у нас ранок сьогодні. А пан перезаряджається. А ці дві, два рибацюги сплять. Треба їх вже виганяти з палаток. Та й хай щось ловлять. Ось такий коробчик мене сьогодні розбудив. Шість ранку. Не важив його, кидаю зараз в садок. Потім будемо важити вже, коли уїжджати. І ось скільки у нас карасів за вчорашній вечір і сьогоднішній ранок. А що ти думаєш почекати?
Ні, почекати.
Да, бо леска провисла.
Да? Давай.
І нічого.
Нічого.
Може і щось. Я вам досить політається карась, мабуть. Опа. Отакий. Рішив зранку попапчиком перекусити. Недавно тільки, до речі, перезарядився. Тому може і працює. Кидаю знову. І карасик у нас тільки що клюнув на горошок.
Гострі гачки. Зараз ми те випустимо. Якщо ти не будеш тріпатися. От такий славний карась. Кидаємо його в садочок.
Покажи до пуття.
А? Ось такий. Нормальний. Опа. Більше ладошник. Гарненький.
О, хороша покльовка. Що, взяти з цього?
Я думаю, вот так аккуратненько сейчас вытяну.
О, ну який хороший.
Хороший карасик. Опа. Вот такий. Карасевич. Клює. І притом кльов тільки що активірувався. До цього тишина була, це вже третя чи четверта кльовка. Покльовочка. Такий славний.
Угу. Угу.
Достали карасика, тільки що Саньок набиває пружинки. Трошки в нас активірувався кльов.
Угу. Активірувався, да.
Сьогодні буде жарьоха карасів. Відведемо душу, на димку пожарим.
Треба дрова різати. Па-па-па-па. Чи це така точка, чи мені кажеться, що вони були мельче карасі. Дрібніші. Була спрацьовочка. Вова лупанув туди подальше. Не мішало би взяти пацак. Анатолійович, може пацак дай?
У нього там він є.
Є, да?
Вот валяється, да.
Там нема нічого.
Нема?
А.
То що ти це? Подписчикам голову морочиш?
Да. А покльовка гарна була, там воно щось за камінець зачепилося десь і все.
Зачепилась.
Ти поняв, от то десь. Недалечко.
Ну то там вже і цей же ж виходи були.
На горох все клює.
Ну вода впавша, цей камінець був раніше майже весь в воді, зараз мінус пів метра.
Оп, ось було клювання. Йдемо знімати.
Карасей. Може не карась. Опа, так гарно клював.
І що там у нас?
Гарний о. О. Отакий карась.
Ого.
Непоганий.
Угу.
Кидаємо в садочок.
Симпатично.
Та на обід пожаримо. Зараз підмотаємо. Щось непонятне, тут ще й горох насаджений. Я думаю, може хай постоїть трохи.
Хай постоїть.
Може якийсь коробчик клюне. Ну він щось дуже вправо знесений, або це дугу так надуло, я не, не знаю.
О, так. Щось там підкльовує. Непонятно, чи Вова буде тягнути, чи ні. Зараз ми поймемо.
А скидає ти вже будемо тягнути, наверное.
Якийсь карасик. Да?
Наверно, зараз. Ага. Ну щось є.
Так.
Рухається.
Щось є. Пацака не надо.
Думаю, ні, я її отак пущу.
Так. Ір, потримаю того другого зонтика, бо щось його трошки ковбаси.
Карась.
Так, тут карасик. І причому хороший, гарний карасик.
Хороший, гарний на горох.
Хороший, гарний на горох.
Недавно тільки перезакинув, я такий карасич хороший. Опа.
Які коментарі?
Коментарі, що все нормально. Треба частіше перезакидати.
Все нормально. Все нормально.
Перезакинув — клює, не перезакинув — не клює, виходить. Логіка проста.
Получається. А тим часом тут зараз ми будемо жарити на пательні карасів на кострі. Оцього, оцих от чудових карасів. Папа начистив.
Така красота. Карасики жаряться. Воно ще далі будемо картошечку жарити. Санька тут перезаряджається. Хоче всю рибу виловити.
Карасі вже обманюють, тікають.
Та й таке. Ось такий у нас вийшов відпочинок з рибалкою.
Спочатку думали, що не буде улова, да?
Ну, спочатку, да.
А потім пошло.
Там трошки водичка прогрілась та й пішло.
І що це тут у нас?
Ох, красота.
Ай, барабольку піджарюємо. Молоду. Вже кайф. Що скажеш?
Пойдет.
Пойдет?
Ну, можна ще трошки, щоб піджарена прям була вся.
До хрустящої скоринки?
На молоду не піджарити.
М?
Молоду дуже важко піджарити, вона просто роз- розвалюється.
Да.
Зараз базаню, бо якраз саме обідаємо. Кльовочка була така хороша. Думаю, що карасик, бо щось вроді є, але невелике. Так. Оп, і нема. Ось, друзі, підійшла і наша рибалочка до кінця. Зараз ми вже всі речі позбирали, спінінги зібрали, палаточки також склали, грузимо машину. Зараз покажу, що наловили за, ці, за цю добу. І будемо їхати додому відпочивати. Раз.
І два. Ой, десь сюди ближче. От такі у нас карасики сьогодні. Тут ще також карасики. І коропець. Ось такий невеличкий. Зараз не тригай, відчіплю його. Зачепився за садок. Це буде, як завжди, надовго. О! Отакий. Там заспокойся. Так. Заспокойся, ми тебе зараз випустимо. Отакий невеличкий сазанчик. І карасики. Рибалкою я задоволений. Вроді сильно не клювало, але рибки наловили, отримали задоволення. Та й усе. Зараз його зважимо. Ось таке. Все. Хоп, відерце у нас дев'ятсот грам. Ваги на нуль. Оп. І отак от. два вісімсот. Мінус дев'ятсот кіло. дев'ятсот получається коробчик. Але ми його відпустимо, хай підростає. А ми потім приїдемо і зловимо його, як він буде трошечки побільше. Пішли, відпускаємо, не будемо мучити. О, гушкарася. Така, що жах, в рот лізе. Ось така, друзі, у нас видалась рибалочка. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Та до зустрічі на наступних рибалках.